Як і коли обробляти будь-які рослини в вашому садочку під час спеки? Хвойні, чагарники, барбариси, троянди. Це треба робити рано вранці або пізно ввечері, коли температура не вище двадцяти п'яти градусів. Тепер, друзі, слухайте і дивіться уважно, якими препаратами користуюся я. Від хвороб препарат, препарат Freedom, два пакування на десять літрів води. Або можна використовувати препарат Старк, теж два пакування на десять літрів води. Це від хвороб. Від шкідників додаю препарат Актелік на десять літрів води. Підживлення додаю в цю бакову суміш або препарат Плантафол двадцять двадцять двадцять, або Плантатор, теж формула двадцять двадцять двадцять, це на десять літрів води. І додаю обов'язково адювант або прилипач. Ось це роблю бакову суміш на десять літрів води. Якщо це профілактична обробка будь-яких рослин, хвойних, чагарників, барбарисів, троянд в вашому садочку. Якщо у вас вже є ознаки хвороби, тоді всю цю суміш бакову робимо на п'ять літрів води. Якщо робите на п'ять літрів води,